Ви дивитесь новини на 12-му. Просто зараз будемо розповідати про оперативну ситуацію на передовій, а також про найважливіші новини із життя Волині. Нагадую для всіх, хто захоче ще раз переглянути новини або ж окремо якийсь сюжет, матимете це змогу зробити на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, дивіться, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. З вами у студії Роман Вербич. Спочатку коротко про головне. Мобілізованих без тривалої підготовки не відправлятимуть на фронт. На Волині не можна обміняти лампочки. 11-класникам відмінили ДПА. Безпека передусім. Прикордонники посилюють північний кордон. Наші бійці облаштовують інженерні укриття для особового складу та техніки, споруди для спостереження і ведення вогню, загородження на ймовірних напрямах ворожого наступу. Також розбудовують систему цілодобового відеоспостереження для контролю обстановки на землі та у повітрі. На Бахмутському напрямку українські захисники відбили два ворожих штурми. Оператори безпілотників визначили маршрут руху противника та координати захоплених ним об'єктів. Танкісти ЗСУ знищили споруду, де перебували окупанти, щонайменше п'ятьох ліквідували. А прикордонники-мінометники обстріляли ворожі сили перед оборонними позиціями і знищили 20 загарбників. А ось так на Бахмутському напрямку працює 93-я бригада. Наші військові бойовою машиною піхоти залетіли у гості до вагнерівців та вщент їх рознесли. А ось це вже робота бригади Національної гвардії України «Буревій». Ці бійці знаються на утилізації російських окупантів. Вони загартовані в боях за Київську та Чернігівську області, Сєвєродонецьк та Лисичанськ Луганської області. Нині «Буревій» героїчно боронить фортецю Бахмут. Хочу нагадати, що завчора наші Збройні сили України відправили до пекла 8 сотень російських вояків. Знищили також ворожу техніку, зокрема в металобрухт перетворили 16 танків, 24 бойові броньовані машини, 7 артилерійських систем і багато іншого. Загальні втрати противника серед особового складу вже досягають 146 тисяч. І в Росії, здається, повним ходом іде підготовка до річниці повномасштабного вторгнення. Враховуючи любов окупантів до символічних дат, українці повинні бути готові до чергового ракетного удару. Про це інформує очільник розвідки Кирило Буданов. Водночас речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат вважає, що росіяни можуть зменшити атаки по об'єктах енергетичної інфраструктури, адже зрозуміли, що українська енергетика вже пристосувалася до масованих обстрілів. Натомість ворог може почати бити по транспортній інфраструктурі або ж гідротехнічних спорудах. Разом з тим, окупанти, ймовірно, готують провокації. Про це свідчить заява Міноборони Росії. У Москві стверджують, що Україна нібито готує напад на невизнане Придністров'я, а для обґрунтування вторгнення Україна начебто планує інсценувати наступ російських військ з території невизнаної ПМР. Окрім того, розвідка зафіксувала рух колон військової техніки неподалік кордону із Чернігівською областю. Жива сила одягнена у піксель, схожий на форму ЗСУ, повідомляє оперативне командування «Північ». Швидше за все, мета цієї провокації – звинуватити українських захисників у порушенні кордону, вважають українські військові.
Після тривалої процедури експертизи та опізнання додому назавжди повертається володимирчанин Андрій Богданов. Як повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка, молодший сержант одразу після початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем захищати рідну землю. Андрій Богданов загинув 3 грудня минулого року і близько місяця вважався зниклим безвісти. У 34-річного чоловіка залишились батьки, сестра, дружина та маленька донечка, якій нещодавно виповнилось 3 роки. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого. Вічна пам'ять та слава герою. Тим часом у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який передбачає підготовку строком не менше 3 місяців для мобілізованих без досвіду проходження військової служби або навчальних зборів. У законопроєкті від 22 лютого пропонується, щоб мобілізованих, які зовсім не мають досвіду проходження військової служби або навчальних зборів, могли направляти у зону бойових дій не раніше, ніж після 3 місяців підготовки. Мобілізовані ж, які протягом останніх 5 років не мали досвіду проходження військової служби або навчальних зборів, можуть бути направлені у зону бойових дій після не менше ніж одного місяця підготовки. В обох випадках це може статися і швидше, лише за умови добровільної письмової згоди мобілізованого. Ну і Верховна Рада звільнила 11 класи від державної підсумкової атестації та визначила порядок вступу до вишів у форматі національного мультипредметного тесту. Про це повідомив міністр освіти та науки Сергій Шкарлет. Народні депутати підтримали урядовий проєкт закону, який визначає формат вступу у 2023 році. Учні 11 класів звільняються від складання ДПА. Вступні іспити для здобуття вищої освіти проводитимуться у форматі НМТ, написав він. Тест міститиме завдання з 3 предметів, зокрема, 2 обов'язкові предмети – українська мова та математика, а також один на вибір – історія України, іноземна мова, біологія, фізика або ж хімія. Тестування проходитиме протягом одного дня. Безпека була, є і буде на першому місці, наголосив Шкарлет. Раніше державну підсумкову атестацію скасували для учнів 4 та 9 класів. В Укрпошті повідомили, що програма ЄС та уряду з обміну ламп розжарювання з 25 лютого стартує і в селах України. Раніше можна було обміняти лише в обласних центрах, а згодом і в інших містах та СМТ. Насправді ж, лампи розжарювання обміняти на енергозберігаючі, принаймні у Волинській області, більше не можна. У застосунку «Дія» ще кілька днів тому на заявку про обмін ламп видавало «ліміт вичерпано». Керівник Волинської дирекції Укрпошти каже, що лампочки у відділеннях є, але тільки для зареєстрованих у Дії. А те, що в Дії зареєструватись не можна, не проблема Укрпошти.
У нас є заступник обласної адміністрації, який курірує ці всі інформаційні питання. От, бо у нас таке питання виникало на минулому тижні, то вона зв'язалася з Києвом і якби відновили в Дії Волині.
Тож можна очікувати, що невдовзі у волинян знову з'явиться можливість стати енергоощаднішими. Наразі ж у Дії Волині навіть немає у переліку областей, де триває ця програма.
Не перемикайте і вже за мить дізнаєтесь про таке. Кому віддадуть потужні генератори, які отримав Луцьк? В обласному центрі презентували десерт від Лесі Українки. На Волині затримали брендову гуманітарку. Витончені хустинки, добірні шалики та елегантні кашне від всесвітньо відомого бренду виявили волинські митники у вантажі, задекларованому як гуманітарна допомога. Як повідомили у прес-службі Волинської митниці, перевізник, який 21 лютого в'їжджав в Україну через пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин, вказав у спрощеній формі декларації понад 4 тонни одягу, який прямував до благодійного фонду з Івано-Франківщини. Наявність у партії нового брендового товару була встановлена під час митного огляду. Вантаж затримали, проводиться документальна перевірка. Луцьк отримав потужні резервні генератори. Луцька громада отримала ще два генератори з Бельгії від уряду землі Фландрія. Обладнання до Луцька було доправлено за посередництвом Бельгійського Червоного Хреста. Воно призначене для резервного живлення критично важливих об'єктів нашої громади на випадок перебоїв з постачанням електроенергії, повідомили у Луцькій міськраді. Один із генераторів потужністю 630 кВт підсилить живлення Луцької міської клінічної лікарні, інший потужністю 110 кВт допоможе наявним генераторам більш потужно заживити помпові агрегати Луцькводоканалу. Перший бельгійський генератор потужністю 220 кВт було встановлено на об'єктах водопостачання міста Луцька у січні. Відзначу, що іще 96 генераторів, отриманих за проєктом USAID, передали на баланс комунальних підприємств та закладам освіти Луцької громади. Зокрема, генератори отримали комунальні підприємства «Луцьктепло», «Луцькводоканал», «Луцьксвітло», «Луцькспецкомунтранс» та Департамент освіти міської ради. Автівка злетіла у кювет. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася 23 лютого близько 16-ї неподалік Нововолинська. За кермом легковика марки «Опель Астра» була жінка, їй раптово стало зле. Водійка не впоралась з керуванням та з'їхала з дороги у кювет. Постраждалих у ДТП, на щастя, немає, лише потрощило бампер та крило «Опеля». На місці працювала поліція та евакуатор. Страва від української поетеси. В одній із луцьких кав'ярень пригощали сніжками. Це десерт, який більше сотні років тому готувала Леся Українка для своєї молодшої сестри Ізодори. І ось через стільки років віднайшли рецепт. Де, як він смакує і чим особливий, знає Ольга Матвєєва.
І тому всі друзі.
Кав'ярня «Старе місто» у Луцьку. Сьогодні тут пригощають справді дивовижною стравою.
Ось цей десерт особливий.
Це сніжки – десерт, яким у далекому 19 столітті полюбляла смакувати родина Косачів. Українська письменниця Леся Українка готувала його для своєї молодшої сестри. Про це сама поетеса писала у своїх листах.
В листі до Аріадни Драгоманової написано, що в пам'ять про тебе, моя дорога Радо, Я для Ізидори зробила, для Дори зробила сніжки.
Директорка музею Лесі Українки Тетяна Данилюк-Терещук каже, що у листах особливої уваги на цю страву не звертала. Відкриттям для неї десерт став, коли вона знайшла допис у журналі 1971 року. Молодша сестра Лесі Українки Ізидора через десятки років зібрала рецепти тих страв, що полюбляли готувати Косачі.
Дивіться, бачите, ось наше харчування із старих родин. Комісія СУА, сніжки. Ізидора Петрівна навіть там сама так заакцентувала, що такі сніжки для неї готувала старша сестра. І все воно так якось склалося в гарний пазл, який можна було от тепер відтворити.
Відтворювати старовинну страву вирішили в кав'ярні «Старе місто», що на вулиці Драгоманова. Локація символічна, адже неподалік мешкала Леся Українка. А кафе відоме тим, що тут працюють сонячні офіціанти. Його обрали також не випадково.
Якщо говорити про українську інклюзію, ну погодьтеся, у Косачів є чому повчитися.
Офіціант Андрій ділиться, перед тим, як готувати страву для гостей, її продегустували.
Класний, добрий, нормально готує самий. Поліна сам готує себе кулінарія. Маємо кожен раз самі готуємо.
Сьогодні десерт від Лесі Українки мали змогу спробувати усі охочі.
Ну, дуже цікавий смак, але я навіть не можу ні з чим порівняти. Направду, ніяких аналогій не виникає. Не знаю, не знаю, але смачно. Дякую, Лесі Українці.
Беліссімо, як кажуть італійці, дуже смачно, дуже смачно. Інгредієнти якісь, напевно, неземні, космічні.
Інгредієнти насправді дуже прості, каже співвласниця закладу.
Були використані продукти саме ті, які були притаманні сільській місцевості, так, це домашні яйця і домашнє молоко.
А ось для кондитерки Поліни Хараман, що й готувала сніжки для гостей, цей десерт не новий. Вона не лучанка, на Волинь змушена була переїхати із Волноваха через повномасштабне вторгнення. Пригадує, як колись такий смаколик готувала для донечки. Тоді ще не користувалися інтернетом, а рецепти жінка шукала в старих кулінарних книгах.
Про те, що це рецепт Лесі Українки, я вже узнала тут. І я була приємно здивована і навіть схвильована, що ось так совпало. І, напевно, мене Бог готував раніше до цього.
Окрім лесених сніжків, відвідувачів пригощали також печеними яблуками. Це вже рецепт від Петра Косача. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.
З гуртожитку освітнього закладу у Локачах евакуювали людей. 22 лютого у Володимирському районі рятувальники провели Навчання з ліквідації пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей. Тренувалися у Локачинській філії Центру професійної освіти. За задумом навчань пожежа виникла в гуртожитку освітнього закладу. Є потерпілий. Адміністрація об'єкту перевірила вміння персоналу проводити евакуацію людей із імітовано задимленого середовища та здійснювати гасіння умовного горіння первинними засобами. Рятувальники ж вдосконалили навики з пошуку і порятунку потерпілих, ліквідації пожежі з урахуванням сильного задимлення в будівлі. Обійшла британку та австралійку. Волинська легкоатлетка виборола друге місце на всесвітніх змаганнях в Австралії. Про це повідомляє «Ікспорт». Спортсменка з Луцька Ірина Климець здобула срібну медаль з метання молота. Волинянка показала результат майже 68 метрів. Перше ж місце посіла французька атлетка, яка випередила нашу Ірину всього на 1,5 метра. Відзначу, що це не найкращий результат нашої спортсменки. Особистий рекорд лучанки – 73,5 метри. Вітаємо з перемогою і зичимо нових звитяг. І кожному з нас зичу якомога більше особистих звитяг і якомога більше підстав для оптимізму після перегляду кожного випуску новин на 12 каналі. Нагадую, якщо ви пропустили випуск чи не встигли переглянути якийсь сюжет, маєте змогу зробити це на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, звісно ж, попередньо підписавшись, поширюйте наші новини, коментуйте їх і обов'язково не забувайте ставити вподобайки. Наразі ж я дякую вам за увагу. Нагадую, з вами був Роман Вербич. Побачимось.